Завдання сто п'ятдесят два. Розв'яжи задачі. Заєць з'їв чотири морквини, що становить одну шосту від всіх морквин, що в нього були. Скільки морквин було в зайця, скільки морквин у нього залишилось. І так, скільки в нього було, ми не знаємо, але знаємо, що з'їв він чотири морквини. І ці чотири морквини становлять одну шосту від того, що було. Тобто одна шоста – це чотири морквини. Як знайти ціле? Тобто те, що було. Щоб знайти ціле за його величиною, слід величину, тобто чотири, помножити на кількість рівних частин, тобто на шість. І так, перша дія. Давайте ось тут будемо записувати. чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири. Тобто двадцять чотири морквини було у зайця. Було. На перше питання ми відповіли. Морквин у зайця було двадцять чотири. Тепер ми маємо відповісти на друге питання, скільки морквин у нього залишилось. І так, ми вже знаємо, що в нього було двадцять чотири морквини. Ось вони. <clears throat> двадцять чотири морквини, так? Він з'їв одну шосту, а саме чотири морквинки. Як дізнатися, скільки в нього морквин залишилось? Залишилося, ми знаходимо дією віднімання. Підказочка з'їв, значить, стало менше. Залишилась дія віднімання. Значить, двадцять чотири ми віднімаємо чотири. Дорівнює двадцять. двадцять морквин залишилося. Скорочено напишу.
Залишилось. Наступна задача. Лисиця полювала на мишей і жуків. Вона впіймала вісімнадцять жуків. Миші становили одну дев'яту від кількості впольованих жуків. Скільки всього жуків і мишей вполювала лисиця? І так, миш, миш, лисиця полювала мишей і жуків. Жуків вона впіймала вісімнадцять. Запишемо. А миші становили одну дев'яту від впольованих жуків. Тобто, скільки мишей ми не знаємо, але знаємо, що одна дев'ята від впольованих жуків, а жуків було вісімнадцять. Так, нам треба дізнатися спочатку, скільки було мишей, а потім, скільки всього жуків і мишей вполювала лисиця. І так, почнемо спочатку. Ціле у нас вісімнадцять, так? Миші становили одна дев'ята від кількості жуків. Ось вона одна дев'ята. Як знайти одну дев'яту? Одну дев'яту. Як? Щоб знайти частину від цілого, треба величину цілого розділити на кількість рівних частин у ньому. Тобто ми маємо вісімнадцять поділити на дев'ять, і це у нас буде два, тобто дві чого? Мишки. Так, знаємо. Тепер ми знаємо, що жуків було вісімнадцять, ось вони. Мишей вполювали дві. Як дізнатися, скільки всього вполювала жуків і мишей лисиця? Ось ми знайшли мишей дві, жуків було вісімнадцять. Помітимо, що це жуки. Так. Щоб знайти всього разом, яку дію виконуємо? Додавання. вісімнадцять додати два дорівнює двадцять. двадцять жуків і мишей полювала лисиця. Можна записати всього.
Завдання сто п'ятдесят чотири. Виконай арифметичні дії. двадцять сім поділити на три буде дев'ять. дев'ять помножити на два – вісімнадцять. вісімнадцять поділити на шість буде три. три помножити на вісім – двадцять чотири. двадцять чотири поділити на чотири буде шість. шість помножити на шість – тридцять шість. тридцять шість поділити на дев'ять – чотири. чотири помножити на чотири – шістнадцять. шістнадцять поділити на вісім – два. два помножити на п'ять – десять. десять помножити на три – тридцять. тридцять поділити на шість – п'ять. п'ять помножити на вісім – сорок. сорок поділити на десять – чотири. чотири помножити на вісім – тридцять два. Завдання сто п'ятдесят три. Розв'яжи рівняння. В дужках дев'яносто мінус вісімнадцять поділити на p дорівнює вісім. Виконаємо дію в дужках дев'яносто мінус вісімнадцять, дев'яносто мінус десять – вісімдесят і мінус вісім буде сімдесят два. сімдесят два поділити на p дорівнює вісім. P дорівнює. У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Тобто сімдесят два поділити на вісім. P дорівнює. сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять. К помножити на сім дорівнює двадцять вісім додати чотирнадцять. К помножити на сім дорівнює двадцять плюс десять буде тридцять, і вісім плюс чотири буде дванадцять. тридцять і дванадцять буде сорок два. К дорівнює. К дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, а саме сорок два поділити на сім. К дорівнює сорок два поділити на сім дорівнює шість. Переходимо до наступного рівняння. Х поділити в дужках п'ятдесят один мінус сорок п'ять дорівнює вісім. Виконаємо дію те, що в дужках. Х поділити п'ятдесят один мінус сорок один буде десять, і десять і мінус ще чотири буде шість. Дорівнює вісім. У нас невідоме ділене. Щоб знайти ділене, треба дільник помножити на частку. Х дорівнює шість помножити на вісім. Х дорівнює шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім. вісім. Наступне рівняння вісім помножити на це дорівнює сто відняти тридцять шість. Обчислимо різницю. Записуємо. вісім помножити на це дорівнює сто відняти тридцять буде сімдесят, і сімдесят відняти шість буде шістдесят чотири. Це дорівнює. У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, тобто шістдесят чотири поділити на вісім. Це дорівнює шістдесят чотири поділити на вісім. Це дорівнює шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім. Наступне рівняння. D помножити, D помножити на різницю чисел сімдесят два і шістдесят вісім дорівнює тридцять два. Обчислимо те, що в дужках. D помножить сімдесят два відняти шістдесят два буде десять, і десять відняти шість буде чотири. Дорівнює тридцять два. D дорівнює. У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток, а саме тридцять два, поділити на відомий множник, а саме на чотири. D дорівнює тридцять два поділити на чотири. D дорівнює тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім. шістдесят три плюс n дорівнює сто мінус вісімнадцять. Почнемо із різниці. шістдесят три плюс n дорівнює шістдесят три плюс n дорівнює сто відняти десять буде дев'яносто, і дев'яносто відняти вісім буде вісімдесят два.
Тепер у нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. вісімдесят два відняти шістдесят три. N дорівнює вісімдесят два відняти шістдесят два буде двадцять. І мінус іще один буде дев'ятнадцять.